Історія бренду почалася у 2015 році. Війна на Донбасі, піднесення руху Ультрас – це умови становлення Тура. Саме ці події продиктували і вибір концепції, і створення перших продуктів – карго-штани та анораки. Незважаючи на трансформації бренду та оновлення продуктової лінійки, умови нашого становлення завжди робили суттєвий вплив на наш шлях. Тому в наших колекціях постійно зберігається мілітаристичний дух та характер, а практики конструювання та виробництва тактичного одягу слугують відправною точкою для створення нашого продукту. Саме це дає нам можливість реалізовувати максимальний комфорт та функціональність в наших моделях. Колекція Warrior – це відповідь на сучасні реалії, коли мілітарі стиль вийшов за межі фронту і став частиною міста. Його носять у кав'ярнях, на роботі, на вулицях. Це вже не тренд, це спосіб бути собою. Саме так ми переосмислюємо Warrior естетику – від буквального камуфляжу до мистецтва, від зовнішнього образу до внутрішнього стану. Саме тому обличчям цієї колекції став Владислав Адріанов, воїн Азову, захисник Маріуполя та Азовсталі, людина, яка пройшла полон. Владислав присвятив службі в ЗСУ вже понад 11 років. Його шлях – це приклад стійкості, честі, це втілення цінностей нашого бренду в житті. Ця колекція – подяка і визнання тим, хто щодня виборює свободу. Warrior для тих, хто не здається.